Заробляємо на три де моделюванні. І один з напрямків — це автотюнінг. І, до прикладу, як даний проект, який зараз триває, це безпосередньо додаткове підсвітлення на авто заднього виду, як поворотники, так і світло заднього ходу. Так, замовник надав ось таку плату світлодіодну. Де вона? Давайте ми ізолюємо. І потрібно його було прикріпити ззаді на бампер, чи потрібно буде його прикріпити ззаді на бам-, бам-, бампер відповідності в Т З. Вказав, що ось місцина є фото. Так, добре, поїхали. Є світлодіодна лін-, стрічка, котру потрібно закрити в корпус, і той корпус прикріпити на задній бампер. Так, добре, погнали. Що зробив? Зробив такий ложементик, в котру загнав даний кор-, дану стрічку, плату. Ось вихода за припайки проводів. Так, зробив таку виборочку, потім виход для проводів. Далі зверху скло закривається це все діло таким прозорим матовим таким пластиком. І далі це все це діло закривається в корпус. Ось так. В принципі, ось такий конструктив. Все простенько, в принципі, нічого складного. І це все діло, це все діло поставив навіть, що дає можливість, працює в Сапрі SolidWorks, і він дає можливість дуже добре так робити види три де моделі. Мені подобається. До речі, у мене є відеотека уроків з три де моделювання для даного напрямку, кому цікаво, саме технічне моделювання. І все це діло ось додамо ось таку фоточку. Відповідно, ми маємо якийсь автомобіль овер, невідомий, скажімо так. І ззаді додатково в зоні парктроніків бачимо, що один парктронік, другий парктронік, поставлений наша, наша конструкція. Ось такий невеличкий тюнінг, котрий зараз триває в розробці. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, звертаємося за подібним тюнінгом. І відеотека, кому цікаво займатися три де моделюванням і перейти в стадію її професії, щоб заробляти, жити з цього, будь ласка, є відеотека уроків з три де моделювання, котрі я пропоную, де є також додатково практичні заняття. Відеотека є закріплені або ж під відео, якщо це на Ютубі, канал дане відео, то воно буде в підписах під відео. На каналі в Тіктокі у мене перше закріплене відео саме про відеотеку уроків з три де моделювання. Її ціна дуже лояльна, відповідно, на днях проходив там ввідний вебінар, то курси подібні, до прикладу, в тому же Блендері курси стартують, стартують від чотирнадцяти тисяч.
Моя відеотека значно лояльніша. Кому потрібно, звертаємося, пишемо в приватній, я надам повну інформацію про структуру даної відеотеки, надам ціни відповідності до категорій і свої пропозиції по, по практичним заняттям. Лайк, підписка.